Тому, любі, хто бажає, не переживайте, як розумієте, ділімося. Ви знаєте, іноді можеш сказати, навіть питання задати, сказати, ну а що це там, чи а як це розуміти? І воно настільки доповняє, того що знову ж ми натолкуємо один одного на правильні міркування. Ну і давайте почитаємо. Думаю, що це місце на сьогодні вистачить, бо, як кажуть, що забагато то не здраво, так, що мати, як то кажуть, внутрі, для, як де пережувати, перетравити, правильно? Давайте так. Та нині Христос воскрес із мертвих. Дивіться, апостол Павло каже, що вже первісток наш Ісус Христос воскрес. Воскрес. І ми вже знаємо, що він вже воскресати не буде. Тобто воскресіння вже сталося. Правильно я розумію? Чи, можливо, я щось неправильно розумію? Ви знаєте, щоб я не зайшла, як то кажуть, не туди. І от дивіться, смерть, бо через людину. І через людину воскресіння мертвих. Ми це всі розуміємо. Далі. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі. Ну, давайте так я скажу. Як я це розумію? Це не означає, що в Христі, от як Ісус, да, як людина, ми всі в нім воскресаємо. Ну, як би це сказати? Ну, не в однім тілі, розумієте? Дивіться, що я говорю. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Подивіться, Адам помер, є Адам, я Юля. Ну як Адам помирав в образі людському, це говориться тут за образ. Бо чому? Пам'ятаєте, є місце, де каже, перший Адам дух животворящий, а другий Адам дух животворящий. І от як душа помирали, ми вже де говорили, відділена, помирали. Першому, каже, всі помирали. Розумієте? Тепер за Ісуса Христа. А в другому, тобто в послідньому, в Ісусі Христі оживуть. Тобто в цьому образі мишлення Ісуса Христа, як в синовстві, в оригіналі, що ми вже нове творіння, що нам вже прощений гріх, що ми вже, ну, як це сказати, зцілені, целосні, правда? Оживуть. Іменно, дивіться, це дуже важливо розуміти, того що, розмірковуючи такими способом, реально ми оживаємо завдяки тому, що ми міркуємо образом Ісуса Христа. Правильно? Правильно я кажу? Вірю, да. Але як, про що це говорить? Тут, опять же, така тонка середина, грань, що іменно як ми оживаємо в Ісусі Христі, яким образом мишлення. Давайте так скажемо, що коли я буду кричати на весь світ, що я син, я є сім'я, Бог, я, ну, ви розумієте, за що я говорю. Чи коли я розумію, що завдяки Богу Отцю, який прийшов в сині первісткові на хрест, в цьому дусі животворящому, благодаря цьому слову, мишленню, яке воплотилося в мене і оживотворяє мене зсередини в подобу Його. В подобу Його в тому плані, що да, я вітка, но сок по дереві, сок помазання, він тече у мене і мене що робить? Преображає в той же самий образ. В який образ? В образ Ісуса Христа. І так як Ісус, бо так написано, що каже, зараз, зараз, хвилинку. І от бачите, апостол Павло, він даже нам називає порядок. Він каже, от чому і мені нравиться, якщо є порядок, це не означає, що ми воскреснемо, давайте так скажемо, всі, ну, так як ви в один час, ну, що для мене це так. Бо дивіться, тут пише, перше, хто? Первісток. Ми знаємо, що первісток уже воскрес, Ісус Христос. І не перший час. Далі.
Потім ті, що Христові, о, от тут відкривається істина. Дивіться, коли пише, що ми воскреснемо, це значить тоді воскресіння внутрі нас. Ми з ним совоскресли духом нашим. А тут, я так розумію, апостол Павло говорить вже за тіло. І він каже, а потім, дивіться, ось чого пише, що, Боже, правда, істина, от тут відкривається. Ось чому пише, що третя міра муки сквашується. Бачите, перше дух, душа, яка проходила цей період трьохдневний воскресіння, да? Не ослабівати, а утримати царство внутрі себе. Того й скаже, ми вже уведені в царство. Іменно душою ми маємо бути, це состояння, да? Радість, мир і правда. А тут говориться за тіло. О, Дух Святий, дивіться, як це сильно. І він каже, первісток Христос, а потім, оце слово потім мене сильно тепер, ну, підкоригувало. Потім ті, що Христові, чуєте? Ті, що Христові, під час його приходу. От чому люди зараз ще в тілах відходять, а не раз думаєш, та чому він так вірив в зцілення, в нетління, бо тут чітко, ясно сказано, що приход його буде. І от він, коли прийде, як ми знаємо, в славі, так, вже за це сказано, і ті всі, каже, що в Господі встануть. Де їхні тіла, каже, і море віддасть, і все повіддає тіла. Каже, а потім ті, що й Христові. О, мій Господь, ось він собирає свою невесту, свою голубіцю. Дух піднімається до нього, в дусі ти з ним, там, де він літаєш, ну, а тіло чекає, даби царствувати з ним уже на землі, як на небі. Ось де я колись, дивіться, я буду вам казати свої помилки, де я не так думала, бо це дуже важливо. Ну, для мене це, по крайній мірі, дуже важливо. От дивіться, пам'ятаєте, я не знаю, ну, хто зі мною спілкувався, що я говорила, ну як, вже написано, що Христос воскрес, і ми совоскресли в ньому. І отут путають багато іменно як совоскресли, як посаджений на небесах. В духі, от, в духі, і от тому не раз... Хто там, Вомак, інші кажуть, не путайте, каже, є дух, душа і тіло. Дух уже все сталося, все звершилося, душа в процесі, і тіло на самий кінець, каже, і смерть, пам'ятаєте, каже, і смерть буде під ногами. Іменно де? Це вже буде видно в тілі, да? Алілуя. О, халалала, Дух Святой, сендери-дендери, коселай, алілуя, Боже, дякую. І не зря тут апостол Павло каже, дивіться, зверніть увагу, кожен у своєму порядку. Кожен, значить, дивись, да, ми воскресли Христом, да, ми в ньому совоскресли, но тіло кожен в своєму порядку. Перше голова, як дух, правильно? Потім, скажемо, ми, ті, що Христові в нім, да? Алілуя. Ті, що Христові в нім, це тіло його, це його церква, це його невеста. Алілуя. Під час його приходу. Написано, під час його приходу. Алілуя. Алілуя, під час його приходу. Слава йому. Да, можна зараз опровергнути. Наприклад, можна сказати, а що ще він не прийшов? А що не сказано, що я прийду, вселюся в них і буду їхнім Богом? Правильно? Є ж таке місце. І отут уже треба розмірковувати, під час якого його приходу. Алілуя. Тому, знаєте, я вірю, як казав один, теж забула, як його, він теж має свій там канал, такий брат, він каже, в Ісусі Христі ми маємо, каже, три прихода. Три прихода. Отак як от дух, душа і тіло нуждаються в Богові, да, по целості його. Отак він казав, мені це так туди сподобалося, він каже, прийшов він, каже, як дитина на землю, пам'ятаєте, як немовля явився через Марію, правильно? Потім каже, чекайте, як він казав, прийшов уже в Духі Святому, коли зійшов на нас, каже, я з вами до скончання века.
І третій раз, каже, прийде во славі в тілі. Уже. От дійсно, о Боже, це сильно, це мощно. Того, що дивіться, як пише, троє свидетельствують на небі, так троє свидетельствують на землі. Того і сказано, Ісус ідіть і хрестіть в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тому що я вірю, що во Христі нуждається як наш дух, як наша душа, так і наше тіло. І тому Отець зрощує оці три грані в чоловікові. І це дуже сильно, це мощно, це настільки сильно. Дух, соєдинений з його духом, наш дух, він для цього і посаджений в духовній сфері, даби передавати нашій душі інформацію. Оця така связь. А наша душа, вона вже що, да, процвітає во всьому як душа. Тобто наша душа вже явлення, ми вже за це говорили. Вона передає вже, каже, ну, як це, день ночі сповіщає, як там казано. От дух вчить душу, а душа вже все це передає тілу. Іменно в душі, чуть казано, душа бісовська, і происходять, оця сфера поднебесся, происходять всі ці атаки, які ми не спровергаємо чим, опять же, сферою духа. Тобто, виходить, от чому дух завжди бодрий. Він пильнує душу, даби й вона не ослабіла, даби вона не збочила, не вліво, не вправо, бо без цього не буде явлення. Тому слава, слава, слава Отцю, Сину, Святому Духу. Ну і давайте далі читати, бо тут теж далі цікаво. А потому кінець, коли він передасть царство Богові й Отцеві. От де все завершується, оцей путь усовершенств, ну, дорослості, да, повноти, коли син, алілуя, коли, давайте так скажемо, Ісус як голова приносить народ, каже, Отець, всіх, кому ти мені дав, я нікого з них не загубив, крім сина погибелі. І, звичайно, хтось каже, що це Іуда, бо там навіть десь є таке місце підтверждаюче. А мені колись раніше, ну, прям так відкрилося, я не буду стверджувати, що це сам Ісус Христос. В тому плані, що каже син погибелі. Тобто він помер за нас, як син погибелі. Він пішов, каже, прокляттям я проклятий через кого? Через наші гріхи, нашу провину. І він мусив піти на хрест як преступник, бо навіть так і сказано, каже, як він, не маючи гріха, а, ну, поняли, піднятий вместе з розбойниками. То от я думаю, що це він був цим сином погибелі. Ну він сказав, батько, я нікого не загубив, нікого не втратив, крім сина погибелі. Тобто, ну, я так вірю. І вже там, як хто буде спасений, я це зараз не вникаю, тому що, ну, в одних місцях сказано, що вже всі примирені з Господом, в інших місцях сказано, хто вірує, тому буде так, то і так, тому поки що я це місце, ну, роздум відставлю в сторону. Далі, коли він зруйнує, ну, от далі, дивіться, а тому кінець, коли він передасть царство Богові. Передасть царство Богові. Кому? Духу Божому, Духу Животворящому. Виконавши все, Ісус, так як і самарянці говорив, уже не треба буде кудись бігти, йти, а іменно сам лічно Отець буде зсередини вас усіх навчати. І от я вірю, що Він так в приході своїм, настільки ми, кожен, каже, ліцом к ліцу з Духом, будемо уже жити, царствувати, царствувати як на небі, так і на землі. Далі, коли він зруйнує всякий уряд, оце мені до вподоби. От оце я читаю, зараз я розумію, що ще не зруйнований всякий уряд і влада, всяку та силу. В якому плані? Можна сказати, що він вже переміг, бо сказано, що власті ворог уже немає, правильно ми це знаходимо? Але тут сказано, коли він зруйнує усякий уряд і владу, всяку та силу, бо належить йому царювати, тобто в тому плані я вірю, що він нами зараз як тілом Христовим не спровергає це всяке зло, аж до повного розсвіту, давайте так скажемо, повного. Він наніс удар на хресті, він був втрачений повністю сили, але сказано в другому місці, Звіря нібито і рана його зціліє. Я от над цим розмірковувала, я розумію, що його рана нібито зціліла, що люди ще де в якому плані дивляться, бачать хвороби, то й думають, та що ж таке, та що Ісус переміг. І тут іде таке двояке мислення. Це ворог наніс удар ложного рикаючого лева. Тобто він рикає, він нічого не може зробити, щоб він знову повторяє той самий маневр, що був в Едемі. Він рикає, ніби показати, що ми ніхто, і звуть нас ніяк, даби відібрати знову владу. Він його немає іншої тактики, він знову хоче поступити, як з Адамом і Євою. І от чому апостол Павло казав, боюсь, щоб змій хитростю знову не обольстив, так як це сталося в Едемі. А це вже було, замітьте, після Христа Христового. Він каже, дивіться, Христос це знову що, дав новий шанс, знову завів нас якби до едемного, як до закладин, да? Знову в Отця, знову в любов, знову в прощення, знову в мір і так далі. Ну, каже, боюсь, дивіться, каже, пильнуйте, будьте в духі, бодрствуйте, даби він знову вас не, значить, він підійде так само обольщати. Як? Як Єву і Адама. А як він обольстив? Подлинно не ли сказав Бог. Тобто він піддасть сумнівам Слово Боже. А як? Ну, наприклад, почне боліти, і ти будеш думати, а правда це, що я ранами Ісуса зцілений чи ні? Правда, і велика правда. Не може бути подлинно. Може бути тільки істинно, істинно. Ну і що? І давайте йдемо далі. Алілуя. Слава Богу, що ми можемо слухати, хто бажає, хто кому, хто до роботи, чи що ми можемо не слухати. <laughs> Ідемо далі. Бо належить йому, кому? Ісусу Христу нашому, Христу, Духу Животворящому, царювати, аж доки він не покладе. Значить, бо дивіться, є определений час, аж доки. Тобто, дивіться, тут оце місце дуже сильно відкриває нам, що на хресті сталася перемога в духовній сфері, де він наніс удар цьому звіру, ну, ви поняли, духу нечистивому. І що? І дивіться, ой, Боже, Отець, я благодарю тебе за твоє слово. Воно настільки нас звільняє від всяких неправильних моментів. От дивіться, йому надлежить царювати, аж доки він не покладе всіх своїх, значить що, є вороги, одному самому главному, я так скажу, він наніс удар. Ну, залишилися від того, знаєте, як ехо, брехні, ехо. І брехня, вона приходить і хоче знову нанести повторний удар тобі і мені, і байдуже кому, даби збити тебе з дороги, що вже все звершено. От іменно я сьогодні, ну так як я вище там казала, за Євангеліє, де апостол Павло каже, я приніс вам простоту Євангелії, а яку він сказав? Смерть Господню і воскресіння Господнє. Ну більше нічого, ну дивіться, він не обговорює там якісь такі моменти. Да, в інших місцях ми знаходимо, як апостол Павло плоть вникає до хустинки женської. Ну це говориться про те, що там <clears throat> були проблеми, були, востребували в нього цих відповідей, бажали, він ці церкви якби закладав Богом, да, Духом Святим, і він змушений був як учитель учителювати, давати їм відповіді на їхні питання. Але більшість, вся частина Павла, його звістка, ця нова новина радісна, це хрест Христів, тобто смерть Господня, і його воскресіння. Вникне, і його воскресіння. І от давайте продовжуємо далі. Ну це просто, ну я упояюся, розмишляючи, бо це дуже мене сильно зміцнює і скріплює. І от дивіться, він каже, бо належить йому царювати. Скажіть, будь ласка, де нині він, як наша голова, царює? Внутрі нас, всередині нас, царство селилося всередину нас. І він, я вірю, як цей паросток сухої землі, піднімається через кожного сина. Через кожного сина. Но нам важливо не забувати, що є сфери духа, душі і тіла. Ну це дуже важливо, тому що Якщо ми цього будемо не розуміти, ми не будемо розуміти, а де я спасений, а де я не спасений, а в чому мені треба зростати? Бо тому що, я ще раз повторюся, в дусі ти вже посаджений на небесах. Да, я розумію, колись я навіть говорила так і розмірковувала, що ми не можемо бути розділені, ми целосні. І реально ми целосні. І дивіться, але ми не маємо путати, що так же сказано, що от дивіться, навіть візьміть Старий Завіт, каже, ну, коли і дух їх буде піднятий. Тобто, що це говорить? Це говорить про те, що духу свойственно. А як, наприклад, ти можеш спати і піднятися перед престол його, прийти перед престол? Це з чим ти це робиш? Каже, тіло сидить дивиться людина на тіло. І хоч би, да, ми можемо утверждати, що да, ми можемо тілі, і я цього бажаю. Ну давайте не торопити <laughs> Божі задуми. Бо я торопила і трошки перешагнула. Знаєте, мені дуже це зайшло, коли папа мені сказав, як я вже ділилася з вами вище, не торопи зріст, не торопи. Має рости, ну, навіть я говорю, якщо дерево, да, ти можеш колоти йому щось таке, гормони так зараз колять тваринам, ну це не чи там кормлять чимось, ну це не є здорово, там нема всього того состава, втім, воно не корисне навіть, розумієте? І от представ собі, як це інтересно. Алілуя! І тому, каже, він буде царювати. І от що ми зараз бачимо, можна сказати, ці 3000 років, бо ми вже вийшли в третю тисячу, що він царює, він царює. Жив Господь і царствує Господь. Він царює через своїх синів. Він іде, він звільняє, він висвобождає, він доносить істину, він піднімає всі теми життя, всі теми благості, всі теми любві. Він не спровергає всякі задуми, гнів, злобу, оце дитячество. Він це все руйнує, алілуя, слава йому. І будемо тішитись, того, що ми знаходимося теж в цьому будуванню нерукотворному. Я просто в захваті від його царювання, я в захваті, наш цар, царство любимий, наші ворота широко відкриті, наша душа, Господи, повністю наша воля покоряється Тобі, того, що ми бажаємо цього разом з Тобою, любимий, як тандем, як один танець, як одне єднання, сплетіння. Тому йдемо, двигаємося, двигаємося, дорогі, не зупиняємося, не ослабіваємо душами нашими, віруємо нашому Господу, віруємо в Його подвиг, того, що ми знаємо, що жертва Його не даремна. Давайте проповідувати справжнє Євангеліє, чисте, свіже, просте, свіже в тому плані, що освіжаючи ці моменти, де ми призабули, де щось додали чи відняли. Я сама каялася перед батьком і казала: батьку, як багато я вникала вліво, вправо, ззаді, <laughs> ну не в самий центр. Центр наш – це Христос, це звершена робота нашого Господа. Це те, що Він для нас звершив. Халилуя! А звершив Він для нашого душі, для нашого тіла, для духа, для целості нашої. І ми це точно знаємо. І хочеться, як кажуть, ще і ще вникати і не спішити, не розтягнутися, даби не чвакнуло, як та резинка, знаєте, так в моєму житті трохи сталося, таке було відчуття. Ніби я побігла, побігла, побігла. Я думала, чому мені Бог таке видіння показував, що я побігла десь поперед, і він потім мене, знаєте, так як резинка, я лише чвак, і назад опинилася біля тіла Христового. Куда, каже, стоп, ти що робиш? Ти зачем <laughs> їш гормональну їжу? <laughs> Алілуя. Ну що, дочитаємо. Як ворог останній смерть знищиться, бо під ноги його він усе покорив. Алілуя. Тобто ми бачимо і бачимо, що, як кажуть, те, що він начав у нас і в кожному, хто цього бажає, він звершуватиме аж до кінця, аж до кінця. І тому не раз ми думаємо, ну чому той чи інший брат, сестра вірив у те, що буде царювати на землі, вірив у те, у вічність, ну і так далі. Але, як ми сьогодні читали, нещасна, найнещасливіша та людина, яка Просто вірить отут тільки це життя, от у цю оболочку, у те, що от тільки що життя це в тілі і все. Ні, життя намного більше, чим ми можемо собі уявити. Тому не біймося, не, як казав апостол Павло, каже, чому ви, як ті, що не маючи надії, хіба ви не знаєте, що ті, що відійшли до часу, да, те облако свідків, да, вони чекають. На що вони чекають? Там же в Євреях так чітко це підмічено. Чекають на тебе, на мене, на всіх нас, котрі йдуть, не обертаються своїм плугом, а несуть простоту Євангелія, несуть хрест Христів і воскресіння Його. Бо так, як і написано, як через першого Адама, через його образ мишлення людського смерть війшла в людину і царювала, так через Ісуса Христа війшло життя і царство є зараз нами, у кожному з нас, піднімаючи внутрі нас, воскрешаючи нас аж до повного розсвіта, аж до повного сквашування нас. Ну і любиме місце, яке ми завершимо, це те, що коли ж каже, що покорено все, отут де каже, як ворог останній смерть знищиться, бо під ноги його він усе впокорив, коли ж скаже, що покорено все, то ясно, що все, окрім того, хто впокорив йому все. А коли йому все він упокорить, тоді й сам син упокориться тому, хто все упокорив йому, що Бог був у всьому і все. Ми чітко і ясно бачимо, що син упокориться батькові, за що слава йому, що ми єдність – це не я, а єдність – це ми. І це дуже важливо розуміти, тому що дійсно син упокориться отцю. Оце й говорить про те, що гармонія духа, душі і тіла, так як сказано, що троє свідчать на землі, троє на небі. Так що це і є істина, що дійсно нитка скручена втроє, але це не означає, що ця нитка одна, хоч би як би не описували її цінність. Так, косічка вона одна, ну там є три нитки. І так само дерево, нібито воно одно, воно є корінь, є стовбур, є гілки. І це говорить про що? Про один живий організм, про одно явлення. Це говорить про те, що є дійсно, ну уж точно є три неба, так якби три сфери. Є сфера духа, є сфера душі, є сфера тіла, фізичного тіла. Тому дійсно це важлива тема по Писанню, я теж люблю цю тему, і я вірю, що це Дух Святий. Я ще раз повторюся, як сказано в Битіє, що сотворімо чоловіка по образу нашому. І отут опять указано ми. Тройка, може тройка, може двойка, не знаю. Знає Дух Святий. Ну, слово більше підтверджує, що як тройка. І там більше скаже, що Бог один єдин. І я вірю в це, бо одне єдине джерело, і це Дух Животворящий, з якого, так як було і сказано, сей Дух Животворящий сотворив тіло, і в нього, вдихнувшись духом, що сталося? Стало це душею живою, тобто волею, чувствами, емоціями, мислями, разумом. Іменно, іменно, так якби три сфери Бога, правда, якби три іпостасі. Ну, ми знаємо, що Бога набагато більше, він може проявлятися в різних проявах, і тому разними іменами, з разними, бо взяти любов, це теж ми знаємо, що це Бог, і вона має якби совокупне совершенство. Тобто люби сферу, назви доброту, світло, будь-що. Чому? Бо це ще раз говорить про те, що Бог – це дух, а дух може бути, ну, чим завгодно, ну, чим завгодно, в хорошому смислі. Так як і ворог, він скопірував протилежність Бога, да? Христос і Антихрист. І от як є любов, так є ненависть, це є вже протилежність Бога. Як є доброта, так є зло, протилежність, правда? І Бог знає, що таке зло. Бог знає, він завжди це знав, бо він Бог. Але він ніколи не був, давайте скажемо, не йшов під злом, не спокушався цим. Тому він і Бог, тому що він володіє ще всім на небі. А нам, синам людським, дав цю владу де? На землі. Алілуя. І якщо я відкажуся, я вже говорила раніше від цієї дуальності, то що буде? То буде те, що я скажу, я не Бог. Чому? Ну тому що я не буду мати вибіру, я не буду мати свободну волю. А папа, він хоче, щоб ти був досконалим сином, який вміє розлічити ліву від правої, але ніколи не йти, як скажемо, за чужим голосом, не йти за похотю, не йти за тим, що хоче тебе спокусити. А навпаки, Ти володієш над цим всім, як Отець, істина.